Епоха Русі – одна з найпопулярніших в історії України, бо вважається, що саме в цей період часу був розквіт нашої стародавньої держави. Але, на жаль, саме цей історичний відрізок є найбільш сфальсифікованим. Тому друга назва цієї теми – Данило Галицький – наймудріший і найхитріший князь Русі за всю історію. А чому така назва, ви дізнаєтесь згодом. Для початку розгляду питання візьмемо факт взяття Києва так званими татаро-монголами в 1240 році. Здавалося би, все добре, прийшла величезна орда і захопила нещасний Київ. Як пише літопис, у той же рік прийшов Батий до Києва з великою силою і окружив город. І обступила Київ сила татарська, і був город в облозі великий. І пробував Батий коло города, а вої його облягли город. І не було чути нічого од звуків скрипіння теліг його, ревіння безлічі верблюдів його, і от звуків іржання стад коней його, і сповнена була земля руська ворогами. І коли поставив Батий пороки під городом коло воріт Ляцьких, бо тут підступили були дебрі, і пороки безперестану били день і ніч. Після цього кияни втекли до Володимирового города, а ще трохи пізніше завалилася Десятина церква. Як писав католицький хроніст Карпіні, населення Києва після цих страшних подій з 50 тисяч мешканців зменшилось аж до 2 тисяч. Але чи все було так насправді? Коли ми детально заглибимось в це питання, то дізнаємося, що в 1230 роки, тобто на початку 1230-х, на території Русі, а нагадаю, територія Русі на півночі в той час закінчувалася Новгород-Сіверським, який в той час входив до Чернігівської землі. Тобто ні Суздальські, ні Новгородські землі не входили до її складу. Так от, в 1230-х роках на території Русі відбувалася усобиця між Галицьким князем Данилом, Київським князем Володимиром, Чернігівським князем Михайлом і князем Ізяславом. Кульмінацією їх протистояння стала битва під Торчеськом в 1235 році, де війська Данила і Володимира зазнали поразки від Ізяслава, який, щоб перемогти, заручився підтримкою половців. Після цього Ізяслав разом з половецьким військом захоплює Київ, а Михайло Всеволодович бере Галич. Князь Володимир попадає в полон до половців, а Данило зміг втекти.
Ви ж не думаєте, що ці міста були взяті без жертв і руйнувань? Крім того всього, ще в 1234 році чернігівський князь брав в облогу Київ. Але тоді Данило встиг виступити на допомогу Володимиру і відкинув вороже військо. В 1236 році князь Володимир зміг відкупитися з полону, і цього ж року він захоплює Київ назад. Буквально за кілька років Київ кілька разів переходить з рук в руки. Десь на межі між 1237 і 1238 роком Суздальський князь Ярослав відбив Київ у Володимира. Але через деякий час вже чернігівський князь Михайло захоплює столицю в свої руки. Ще пізніше, десь наприкінці 1238-го, на початку 1239 року, Михайло Всеволодович втікає до Угрів, коли Чернігів захоплює Батий. Таким чином, Київ бере до рук князь Ростислав Мстиславич. Коли про це дізнався Данило, він в 1239 році напав на Ростислава і відібрав у нього Київ, а намісником посадив воєводу Дмитра. Дуже цікаво. Буквально за невеликий відрізок часу Київ 6 чи навіть 7 разів переходив з рук в руки. І це все супроводжувалось битвами і штурмами. Слід зауважити, що угорці були одними з винуватців цієї усобиці. Точніше, вони допомагали то одній стороні, то іншій, то Данилу, то його супернику Михайлу. І, звичайно, хотіли з цього мати вигоду. Що ж відбувається далі? В 1039 році офіційно усобиця в Русі закінчується. Великий князь Данило Галицький примирюється з братом Михайлом і каже, що може віддати йому Київ на князювання, а його сину Ростиславу – Луцьк. Проте князь Михайло дуже боїться татар, відмовляється від Києва і їде до Угрів. І тут у нас найцікавіший момент, точніше, найважливіша частина. В той час князь Данило поводить себе як переможець. Він вже ділить землю своїм підданим, яким виступав брат Михайло і його син. Але зачекайте, яка перемога? Чому князь Данило так впевнено себе почуває? З півночі суне страшний ворог, який спалює міста дотла. Князю Данило байдуже на це? Чому? А почекайте. В 1240 році князь їде в гості до Угрів відпочивати в короля Бели. Так, знаєте, це якраз найкращий час для відпочинку, коли буквально на границях твоєї держави стоїть такий страшний ворог, як Батий. Але Данило все одно. Як пише офіційна історія, в грудні 1240 року Батий з величезним військом обложив Київ, столицю Русі. Після багатотижневої облоги місто було взяте.
І як на це відреагував Данило? Данило сидить на уграх, п'є собі вино, а тут до нього заходить посильний і каже: «Київ, мати городів руських, стерта з лиця землі». Яка реакція була в Данила? А князь так відреагував, як мій сусід, якому знайомий сказав, що десь там в його селі град побив шифер. Страшна біда. Звичайно, йому було по цимбалах. Так от, офіційна історія нас переконує в тому, що Данило було абсолютно байдуже на це. Нічого, що князь Данило виграв усобну війну і став одноосібним правителем Русі, а Київ став частиною його володінь. До того ж він там посадив свого воєводу і багато бояр. Але загально прийнята історія хоче нас переконати в тому, що князю могло бути байдуже на взяття Києва татарами. Звідси виникає закономірне питання. Чому князь після перемоги в Усобиці абсолютно не задумався над захистом рубежів держави, над захистом такого сакрального міста, як Київ, від тої напасті, що на нього йшла, а поїхав до угрів вино пити? Чому не почав збирати військо? Вам не здається, що вам брешуть прямо в лице, коли ви читаєте ці рядки в підручниках з історії? У Данила було більше, ніж півроку, щоб зібрати сильне військо, покликати половців, заручитись допомогою угорського короля Бели. Всі вони би разом зібрали більше 100 тисяч воїнів і точно би позбулись такої напасті, як монголо-татари. Батий би просто побоявся нападати на Київ. Більше того, князь Данило говорив напряму з чернігівським князем Михайлом, який щойно втік від татар. По цій причині Великий князь мав би точно знати, що татари захочуть взяти Київ. Але нічого подібного не сталося. Бо насправді вся наша історія, а особливо цей часовий період, це суцільна фальсифікація, яка підлаштована під московитів. Бо в той час, а саме в 1237 році, татари почали завойовувати Володимиро-Суздальські землі. А на території Русі була усобиця між чотирма князями. Тож, коли ми читаємо в літописі про облоги татарами міст Суздальських, то там їхні захисники оспівуються, немов помазанці Божі. Навіть Галицько-Волинський літопис їх так описує, що вже підтверджує факт того, що навіть цей літопис, написаний князем Володимиром, пройшов через московську редакцію. І так, от як ті святі помазанці, фіно-угри, стояли проти напасті ординської. Ви тільки вчитайтеся в ці рядки. Чада, не обоїмось облуди нечестивих і не візьмемо собі в ум тлінне се і скороминуще живоття, а про інше, нескороминуще життя подбаємо, про життя, яке з ангелами. Якщо навіть город наш вони, захопивши, списом візьмуть і смерті нас отдадуть, я про те, чада, поручником є, що вінці нетлінні ви от Христа Бога дістанете. Та ви що?
Друге. Хоча князь наш молодий є, та положимо життя своє за нього. І тут ми славу всього світу здобудемо, і там небесні вінці від Христа Бога дістанемо. А як описувались татари? У ті ж часи прийшли безбожні ізмаїльтяни, які раніше билися з князями руськими на калках. Кир Михайлович уже утік із людьми своїми із Пронська до Суздаля і розповів великому князю Юрієві про навалу нашестя безбожних агарян. Не обоїмось облуди нечестивих. В цих рядках легко розрізняється факт демонізації татаро-монголів. Їх смішно називають моавитянами або агарянами і іншими нечестивими прізвищами. Московицька історія цілі віки присвятила факту очерніння татар. Це прослідковується у всіх літописах. Лиха честь татарська, татари злі, татари нечисті. Ви розумієте, що це абсолютна пропаганда. З іншої сторони, чому стільки захисники Володимиро-Суздальської землі оспівуються немов мученики? І це в Галицько-Волинському літописі. Історичні події не можна так описувати. А ми чітко бачимо оцерковнення історичних фактів. Я вас шокую, напевно, але це оцерковнення історичних літописів проводилось ось такими батюшками в рясах, які описували святую Русь свою заболотною, і кожен князь в них святий і раб Божий, а татари в них брудні і нечисті. Так само, як зараз такі самі батюшки називають нас, українців, содомітами і нечестивцями. А вони ж, звичайно, святоруси. Що ж було насправді в тому 1239 році? В 1238 році, як сказано в літописі, Батий після руйнування Козельська відступає до Половецької землі. Цікаво, правда? Він її не завойовує, а всього лиш туди відступає. І після цього він починає звідти, тобто з півдня, слати війська на руські городи. Слати війська на руські городи. Захоплює Переяслав, і в 1239 році військо Батия бере Чернігів. Через що чернігівський князь Михайло втікає до Угрів, і, як написано в літописі, князь Михайло наперед татар утік на Угри. Тобто татари йшли за ним на захід в сторону Києва. Після цього в Києві владу захопив князь Ростислав Мстиславич, син покійного київського князя Мстислава Старого. І тут же князь Данило з військом приходить до Києва і відбирає його у Ростислава, і ставить там свого воєводу Дмитра. По суті, в цей самий момент міжусобна війна була закінчена. Данило вийшов з неї переможцем, а чернігівський князь Михайло переможеним. Тому Данило, як повноправний правитель, запропонував йому намісництво в Києві, а його сину Ростиславу Луцьк. Але чому Данило ділив землю і абсолютно не було натяку на те, що його хвилюють татари?
На це були вагомі причини. Справа в тому, що з великою ймовірністю Данило прекрасно знав, що буде робити Батий. Тому він не боявся, що татари вступлять у його володіння і будуть розоряти землю. По цій причині він після угодження всіх важливих справ спокійно собі поїхав в Угорщину. Я хочу сказати, що, ймовірно, ще до того моменту, як Данило поїхав в Угорщину, Київ був взятий татарами. Точніше, коли в столиці сів Ростислав, то князь Данило одразу відіслав туди свого воєводу Дмитра, який разом з Батиєм відбив Київ у київського князя. Тут слід зауважити, що якось дуже дивно в літописній розповіді Батий залишив живим воєводу Дмитра. Більше того, воєвода Дмитро супроводжував того протягом його походу на захід. От по цій причині князь Михайло так сильно боявся їхати в Київ, бо у Батия були на нього свої рахунки, тому він залишається в Угорщині. Там в цей момент був і Данило, який спокійно собі відпочивав у короля Бели, а не ховався, як придумує офіційна історія. Далі, як пише літопис, Батий з військом взяв місто Каменець і Ізяславль. Але Крем'янець і місто Данила він не став брати, а пішов на Галич і без пощади вибив його. Чого ж це Батий не став брати Данилових городів? А знаєте, що то був за Данилів город? Данилів город – це був Холм, столиця Галицько-Волинської держави. Якось чисто випадково Батий їх оминув. Зазначу, що місто Холм було засноване Данилом в 1237 році і було столицею його держави, тобто було резиденцією князя Данила. Київ був культурною столицею, а Холм – політичною. Князю Данилу було звідти зручніше керувати своєю державою. Тому не Галич був столицею, а саме Холм. По цій причині Данило, поки Батий брав потрібні міста, сидів собі спокійно і пив вино у угорського короля. Батий же прекрасно знав, що столиця Данила Великого князя знаходиться в Холмі, і тому, щоб окупувати чи завоювати країну, необхідно брати столицю. Нагадаю, що військо Батия супроводжував воєвода Дмитро. Так сказати, він був гідом і провідником, який вказував, яке місто брати, а яке не чіпати. Так, одною із цілей Батия було місто Галич. Тож після цього, як татари чисто випадково не захопили Холм і Крем'янець, вони рушили брати Галич. Чому Галич був взятий татарами і покараний?
Насправді з Галичем в Данила Галицького були непрості стосунки. Руський літопис називає галичан злими, а в 1235 році Галич бере князь Михайло Всеволодович. Приблизно в 1237-1238 роках, коли Данило сидів в своїй столиці в Холмі, себто Даниловому городі, в той час в Галичі продовжував правити Михайло Всеволодович. Десь в той час князь Данило зі своїм рідним братом Васильком, який правив в Володимирі, зібрав військо і пішов на Галич. Але він не зміг його взяти, бо Михайло і його син Ростислав сиділи в городі кріпко, а ще з ними було купа угрів. Навіть після того, як Михайло втік своїм сином на Угри, коли Данило вийшов переможцем, навіть тоді галичани не хотіли впускати Данила в місто. Цитую: «Єпископ же Артемій і двірський Григорій Васильович не давали йому увійти до Галича». Таким чином, в 1241 році завдяки війську Батия Галич був взятий. І так князь Данило зміг провчити непокірних галичан. Дуже цікаво, що князь Данило в цей час міг бути в Холмі, бо, як пише літопис, саме перед приходом Батия в 1241 році в Угорщину Данило їздив на Угри свататись. Тобто князь Данило був вдома в Холмі, тому не виключно, що він після взяття Батиєм Галича прибув туди і після цього його впустили в місто і визнали свою помилку. І коли вже князь сам прийшов під Галич, то вже ці двоє стали просити князя забрати город. Цитую: «Але побачивши, що не можуть удвох одержати город, вони удали малодушні, ніби й вони готові передати город. Вийшли вони обидва зі сльозами на очах і з усміхненими лицями, бо не мали влади княжіння свого. І, облизуючи уста свої, сказали тоді удвох поневолі: «Прийди, княже Данило, візьми город». Тому можна сміло сказати, що Галич був взятий списом татарами по вказівці князя Данила. І нагадаю, що Батия вів воєвода Дмитро. Якби цей похід Батия, взяття Галича і Києва був таким же, як і похід його війська на Суздальські землі, то після цього Київська і Галицька земля стали би частиною Орди, і в ній би посадили татарських ставлеників. Але нічого подібного не сталося. Всі ці землі залишились у владі великого князя Данила Галицького. Тому московитам було дуже вигідно, що Батий пройшовся по землям Русі. Тому вони ці події драматизували. Батий же взяв Київ і жорстоко покарав Галич. Ну все так, як і в нас. Тому до цих кількох взятих городів приписали решту міст, таких як Володимир, в чому я дуже сумніваюсь.
Щоб от таким чином показати, а потім підлаштувати події так, нібито прихід Батия на територію Русі то було продовження завоювання Орди, яка та провела на суздальських землях. Що ж було далі? А далі чисто випадково воєвода Дмитро вказує Батию іти на Угорщину. Ну зовсім випадково, ще й до того вказує. І якраз перед самим походом Батия на угорців князь Данило ходив свататись до короля Бели, але той йому відмовив. Ймовірно, саме після цього князь Данило дав добро Батию на похід. Не виключно, що руські воїни разом з татарами розбили мадяр на річці Шаю. І зовсім випадково князь Михайло, коли почув, що Батий іде на Угорщину, втікає в Польщу зі своєю сім'єю. Він, напевно, здогадувався, що його чекає страта. Для Данила же дуже був вигідний похід Батия на Угорщину і розгром Бели на річці Солоній, чи як її називають самі мадяри, Шаю. Чому ви скажете? Дуже просто. Хто був основним геополітичним суперником Данила, а від нього Русі у Європі? Не Золота Орда, на жаль, і не Суздальські заболотні землі, бо були занадто слабкі. Основним його суперником було королівство Угорщина. Саме Угорщина, а не Польща чи Литва, була конкурентом Данила. Крім того всього, Бела не захотів мати династичного союзу з Данилом. І на завершення, таким ходом Данило відімстив королю Белі за те, що той підтримував чернігівського князя в усобиці. Саме завдяки угорським військам Данило в 1238 році не зміг захопити Галич. Тому Данило продемонстрував королю Белі, хто тепер господар Русі і взагалі володар в цьому регіоні. Саме з цієї причини Данило був одним з наймудріших і найхитріших правителів Русі. Одним вистрілом він вбив аж трьох зайців. За допомогою Батия він взяв Київ і остаточно переміг в усобній війні. Так що його основний суперник князь Михайло, немов ошпарений, втікає в Угорщину. Знову ж таки, за допомогою війська татар Данило зміг провчити галичан, які не захотіли йому коритись. І нарешті третій, так би мовити, заєць була Угорщина. Ви повинні розуміти, що реальна геополітика дуже сильно відрізняється від цих церковних казок, які фальсифікатори пізніше вписали в рядки Галицько-Волинського літопису. Насправді, реальна політика, вона дуже жорстока, тим більше, коли йде боротьба за владу. Тому дивуватись тому, що князь міг за допомогою татар Батия взяти Галич, не варто. Тим більше, що князь Данило мав велику образу на галичан. Звичайно, фальсифікатори склали свою історичну байку, де Русь попала під ординську залежність. Але цей факт не витримує жодної критики.
Чому Русь не була залежною? Коли Батий пройшовся своїм військом по землям Русі, то він не залишив ніяких ставлеників на місцях. В той час, як на землях так званого Волго-Обського межиріччя такі були. Причому тутешні князьки всі, як один, утримували ярлик. Потрібно також розуміти, що дуже вдало для Данила Батий з'явився на землях Русі, якраз в той час, коли він воював з Михайлом. Батий взяв його княже місто Чернігів. Ви повинні прекрасно розуміти, що таким чином князь Данило позбувся головного суперника. Факт того, що Данило посадив в Києві воєводу Дмитра, говорить про те, що він усунув всіх серйозних противників і князів на цей пост не залишилось. Тож Данило в цей час, як син Романа Мстиславича, який був правителем усієї Русі, а також землі Половецької, повторю, князь Роман володів усією Половецькою землею від Дунаю до Дону. Усі половецькі князі визнавали його владу. І так, князь Данило, як його законний син, мав усі права на усі руські землі. Тобто в 1240 році Данило став повноправним правителем Русі. Щодо половецьких земель говорити важко, бо, як вже стало відомо з Галицького літопису, там головував Батий. Також під питанням знаходиться Переяславська і Чернігівська земля. Чи залишились вони у владі Данила, чи вони перейшли під владу до Батия, точно не можна сказати. Можливо, князь Данило, маючи угоду з Батиєм, міг йому ці землі віддати. Що ж відбувалось в період з 1240 по 1250 роки? Чи відчувала Русь якусь присутність татар? Абсолютно ніяк. Татар на землях Русі не було. Тож великий князь Данило Галицький зайнявся реформами і будівництвом. Ворог на сході його абсолютно не хвилював, тому він в перервах між будівництвом і законотворством проводить походи на Литву, прусів, поляків і так далі. Як каже офіційна історія, так він займався активним пошуком союзників проти татар. Так, саме так шукають союзників. А чому так шукають союзників? Дуже просто. Бо ми маємо переписану історію від московитів. Тож, щоб знайти союзників, за їх логікою, треба нападати на потенційних союзників. І взагалі війна – ето мір, а свобода – ето рабство. Також зазначу, що загалом за весь час свого правління князь Данило провів десятки, десятки походів на західні держави. Отак він боровся з татарами, і так він не шукав союзників для боротьби проти Орди. Він не шукав. Це московитам треба було створити міф про те, що Данило шукав союзників проти татар. І вже наші історики в радянські часи під дулами автоматів мали підтверджувати ці байки.
Ви ж не думали, що вам в історії правду напишуть? Московити, ви серйозно? Тож в період з 1240 по 1245 роки всі заболотні князі отримали ярлики від Батия. Також в 1245 році до Батия приїхав чернігівський князь Михайло зі своїм сином і, як очікувалось, він був страчений. А чому він був страчений? Бо, мабуть, така була угода з Данилом. А кому ж іще була вигідна страта конкурента, як не Данило? На жаль, історія – це не завжди весела річ, і часом навіть такі великі історичні постаті, як Данило Галицький, може бути причетний до таких речей. Це боротьба за владу. Також дуже цікаво, що в 1246 році угорський король Белла вже був більш говіркіший і видав свою дочку за Данилового сина Лева. І також цікаво, що поки Данило був правителем Русі, татаро-монголи якось ні разу не напали на Угорщину, хоча на Польщу і Литву нападали. Чому? Бо Данило Галицький мав тестя в Угорщині. Тільки в 1250 році Данило їде в гості до Батия. Але по дорозі він заїжджає в стольний град Київ, щоб отримати благословення, де його зустрічає митрополит. Почекайте. Офіційна історія говорить, що Київ був стертий з лиця землі і перетворився на село 2000 людей. Для чого князю Данило заїжджати в це місце розрухи? Але Данило, видно, не знав, що Київ стертий з лиця землі, тому для нього місто було цілим. Після цього він поїхав в гості до Батия, ймовірно, там вони обговорювали геополітичні питання. На жаль, для офіційної історії ярлика, який буцімто отримав Данило, не існує. Тому приїзд князя Данила до, можна сказати, князя Батия була зустріччю двох рівноправних правителів. Я вам дякую за увагу. В наступних роликах хотів би поговорити про татар і про їх походження.